Усім привіт! Нещодавно в мене було день народження, і я хочу вам показати, як мої підписники привітали мене в Роблоксі з днем народження. До речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, скільки мені років. Якщо ви хочете приєднуватися на моє відео, то приходьте в мій телеграм-канал. Посилання я залишу в описі цього відео та в коментарях. Або напишіть в пошуку телеграма Софія Роблокс українською і оберіть канал, е, де тисячі підписників. Я чекаю вас. Мені подарували багато подарунків, грошей, і ми поїхали в клуб на дискотеку. Учасників тут ж уже значно менше, тому що вони всі погубилися по дорозі. Потім ми поїхали на море, взяли собі яхту і теж там трохи потусили. Дякую всім, хто приєднався до мого відео, і також дякую всім, хто подивився це відео. І всім па-па!